Брати, радійте, що Творець світів серед усього натовпу людського вас захотів від гибелі спасти, вказавши на нову життя дорогу. І дав для вас букет благословінь, такий букет, що квітів не злічити. Серед усіх, що є у нас служінь, звучить так гарно слово це – служитель. Служитель. Одночасно це слуга, це вірний працівник на ниві Божій. Велика Божа милість, дорога, що це служіння вже отримав кожен. Ми віримо. День цей передбачив Бог. На труд Він кожного із вас покликав. Тож і в дрібницях слухайте Його, і в справах всіх, маленьких і великих. Вас неозора Божа нива жде, на ній роботи кожен день багато. Служіть Спасителю і для людей, а Він поможе труд його звершати. Натхнення вам, терпіння, сил міцних, любові, що спонукає до справи. Як глина будьте в Господа руці, тоді на блага матимете право. Дружинам вашим спокою в серця, щоб тягарі могли носити разом. Служіння непростий, погодьтесь, шлях, тож трудності відчуєте відразу. Та вічність варта всіх переживань. Трудіться, поки буде у вас змога. А як відкриється нова межа, від Господа вам буде нагорода. Амінь.